Привіт! Ми сьогодні говоримо про дві найважливіші складові у розвитку людини. Сьогодні дуже потужна тема, насправді, тому рекомендую вам обрати час, коли ви можете слухати і дійсно сприймати інформацію. Спробуйте в коментарях прописати важливі моменти, які ви почули, моменти, які вас зачепили, моменти, які вас тригерили. Можливо, злість, можливо, нерозуміння, можливо, сміх, можливо, ще будь-яка реакція, яка не є просто спокійною реакцією. Це важливі аспекти, які вам треба пропрацювати. Всю цю інформацію я вам даю не просто так. Це дуже довго вибудовувалося в мені, це дуже довгий процес становлення мене. Тому не будемо довго відволікатися і одразу перейдемо до теми. В моїй картині світу я розглядаю дві найголовніші сфери нашого життя. Перша – це фізичний розвиток, другий – це ментальний розвиток. Тобто перший розвиток напрямлений на тіло, другий розвиток напрямлений на голову. Ці два компонента пов'язані безпосередньо один з одним. Да? Ми не можемо відділити голову від тіла, так само як і тіло не можемо відділити від голови. Ми головою контролюємо тіло, так само як і тіло дає ресурс нашій голові. Да? Наскільки правильно функціонує наше тіло, наскільки серце б'ється, кров ганяється, стільки ресурсу є у нашої голови для того, щоб взагалі продуктувати якусь інформацію. Тому цей зв'язок обов'язковий, він завжди є, був і буде зберігатися. Це важливо пам'ятати, це важливо розуміти. І якщо ми зараз з вами на шляху до розвитку, на шляху до будування якогось нового формату, нової сторінки нашого життя, нам необхідно розуміти ці речі. І ці речі необхідно розуміти глибинно. Це те, що буде будувати наше світосприйняття, це те, що буде будувати наш вибір, наші дії і так далі. Тому з цим важливо розібратися. Коли я говорю про фізичну і ментальну складову, я завжди уявляю собі дві пірамідки. Одна пірамідка – це наша база, це наш фундамент, це наше тіло. Друга пірамідка, яка стоїть зверху цієї бази, гострими кутами вони дотикаються один до одного. Відповідно, для того, щоб вони знаходилися в балансі, нам необхідно правильно навантажувати і першу, і другу складову. Якщо ми перенавантажимо ментальну складову, нашу голову, вона починає переважати, і ця пірамідка завалюється. Відповідно, щось в нашому тілі ламається, да? Тобто вона або руйнує нашу пірамідку повністю, да? Тобто протикає її своєю вагою, або, відповідно, вона просто перевалюється, і у нас стають дві розсинхронені частини. Тобто голова думає про одне, тіло думає про інше. І зв'язок між тілом і головою стає непостійним, нерегулярним, незрозумілим. Другий же варіант, коли у нас фізична складова переважує ментальну складову. Ми не реалізуємо увесь потенціал, що в нас є. Тіло готове видавати вам набагато більше ресурсу, але ви цей ресурс просто викидаєте. Ви його просто зливаєте, тому що тіло видає постійно нам цей ресурс. А задача нашої голови – Правильно використовувати цей ресурс. І потім тіло починає розуміти, що я видаю от стільки, а половина йде в нікуди. Тому я можу з такими об'ємами видавати в половину менше, і це буде окей, тому що мозок цього не потребує. І коли ви потім починаєте розвивати все ж таки свій мозок, в системі відбувається збій, тому що раптово тіло раніше видавало, тепер воно не буде видавати стільки вам ресурсу, і вам потрібно ще краще розвивати тіло для того, щоб постачати достатньо ресурсу, щоб розвивати мозок вже на новій стадії. Тому дуже важливо обидві ці частини розвивати паралельно, але завжди майте в пріоритеті своє тіло. Ще раз нагадую, що тіло – це ваш провідник, це ваш ресурс, це ваш фундамент, на базі якого все будується. Якщо у вашому тілі є проблеми, якщо у вас є хвороби, це все сказується на всі ваші дії в житті. Абсолютно на всі дії. На те, як ви реагуєте, скільки у вас є ресурсу, наскільки ви висинаєтесь, наскільки ви роздратовані, наскільки ви можете бути стресостійкими і так далі. На кожну фазу нашого життя тіло впливає. Спочатку розберіться з тілом. Ваш фундамент має бути чіткий, стійкий. Ви маєте на нього покладатися. Якщо ваше тіло хлипке, якщо воно постійно хворіє, якщо у вас постійно якісь є проблеми з ним, значить воно дуже кволе. І ваш мозок не буде працювати на сто відсотків, тому що тіло витрачає величезну кількість енергії, величезну кількість ресурсу для того, щоб підтримувати оцю розвалюючуся систему. Тому спочатку розберіться з проблемою в тілі, побудуйте чистий аркуш, щоб ви могли на цьому чистому аркуші, на цій сильній базі будувати щось дійсно потужне, могутнє, яке ви можете рухати далі, розвиватися в масштаб йти. Майже ні у кого на перших порах не вийде розвивати і те, і те. Це питання практики, це питання досвіду, це з часом прийде, коли ви оптимізуєте обидва процеси. Як тільки ви вилікуєте тіло, вам не потрібно буде на підтримання, на оздоровлення тіла витрачати стільки ресурсу. І тепер оцей додатковий ресурс, який ви витрачали на тіло, ви можете перекладати от сюди в мозок. І відповідно тіло ви підтримуєте на достатній формі, на достатньому рівні, і далі увесь прибуток ви віддаєте в мозок, в розвиток, в навчання. Оце ідеальна схема, ідеальна система. Спочатку ви розібралися з тілом. Як тільки ваше тіло почало показувати позитивні результати, в цей момент ви можете потрошку додавати навичок, надавати знань, додавати нових навчань, покращувати роботу вашої голови, да? Тобто збагачувати її, давати більше знань, почви для того, щоб рухатися. Скоріше за все, ці знання якраз будуть пов'язані з вашим тілом. Як розвивати тіло? Що робити, що не робити, з ким це робити, знайти спеціаліста, який це може зробити, зрозуміти, чи цей спеціаліст підходить вам, чи не підходить вам, і так далі. Все це дуже важливо. І без аналізу, без голови, звичайно, що ви можете потрапити на якогось абсолютно непідготовленого спеціаліста, який тільки буде руйнувати ваше тіло. Да?
Тобто не зможе адаптувати цю систему під вас. Моя позиція, коли я своїх клієнтів проводжу, да, по всіх цих моментах, я підлаштовую тренування під життя, під рівень стресу, під рівень завантаженості, психологічної і фізичної. І відповідно цього ми будуємо систему, яка буде доповнювати ваше життя. Не просто бути ще однією задачею, не просто бути ще однією абузою, а яка якраз таки буде будувати оцей фундамент. Спочатку прибере все, що руйнує, залатаємо дирочки, да, тобто всі хвороби і так далі. І на основі вже здорового тіла ми можемо будувати щось цікаве, те, що буде допомагати вам кожен день. Не просто мати якісь незрозумілі показники, а мати чітку систему, за якою ви можете крок за кроком розвиватися і допомагати своїй голові бути в максимальному ресурсі. З такою позицією я будую своє тренування. Так, систему будують одиниці, тому що більшість тренерів думає про те, як покращити вашу фізичну складову, і не думають про загальну картинку. А загальна картинка найважливіша, тому що мозок і тіло пов'язані. Ваше життя, ваше тіло, ваш мозок – все це одна система, і вона має працювати коректно. Вся система. Налаштували тіло, налаштували голову, налаштували голову, налаштували тіло. Це безперервний зв'язок, безперервна робота одного і іншого. Це дуже важливо розуміти. В цьому задача спеціалістів, в цьому є індивідуальний підхід. Саме тому індивідуальна робота настільки сильні результати дає. Ні групові, ні онлайн-продукти, ні курси, ніхто не дає такі результати, як індивідуальна робота. Тому що індивідуальна робота розкриває всі ваші моменти, всі підводні камені, які у вас є, вона працює з ними. До речі, якщо хтось хоче позайматися зі мною, консультація є безкоштовна, можете записатися, написати, спитати, поговоримо, розберемо вашу складову і відповідно цього будемо далі працювати. Є пара місць на індивідуальні, знайдемо час, все можна вирішити, якщо є запит. Я не беру всіх, тому що я не підходжу всім, так само, як і я не працюю з усіма випадками. Тому спочатку запишіться на консультацію, ми поговоримо, розберемося в певних питаннях і далі вже з вами будемо розбиратися, працюємо, не працюємо, підходимо, не підходимо. Тому що цей ментальний зв'язок дуже важливий. І тільки з тими, хто підходить, ми хочемо взаємодіяти глибше, ми хочемо заглиблюватися, пізнавати більше. І ось так ви будуєте своє життя, ви розвиваєте тіло, розвиваєте голову. Голову ви розвиваєте через курси, через навчання, через нові, не знаю, там відео на Ютубі, нові книжки, будь-які знання, які доповнюють ваші сфери життя, розширюють вашу картинку, ваше сприйняття світу.
Все це необхідно вам. Я рекомендую починати спочатку з того, що вам подобається, і доповнювати це обов'язковими навичками в двадцять третьому році. Да? Тобто це соціальні мережі, відео, фото, текст, це робота з штучним інтелектом, розуміння, як це все працює, розуміння будови вашого тіла, що вам підходить, що не підходить, яка взаємодія одного з іншим, да? Чому у вас болить голова, чому у вас болить те, болить це, як взагалі тіло пов'язане. Отримуючи знання, ви розширяєте зону своїх можливостей. Ви не стаєте просто розумнішими в компанії своїх друзів. Ви починаєте бачити абсолютно інші варіанти, інші можливості в своєму житті. Тому що тепер ваш фокус зміщений на іншому. Тепер ви фокусуєтесь і помічаєте інші речі. Ми помічаємо тільки те, що ми сприймаємо. Ту інформацію, яку ми в голові сприйняли, ту інформацію, яку ми в голові проаналізували, тільки цю інформацію ви можете в житті бачити. Я цей приклад завжди проводжу з жовтою курткою. Ви ходите по місту і не бачите цих жовтих курток. Як тільки ви зайшли в магазин, придбали собі жовту куртку, ви виходите на вулицю і кожен третій ходить в цих жовтих куртках. Ось так працює фокус нашої уваги. Як тільки ви сфокусувалися на цьому, як тільки ви дали мозку розуміння, що вам це важливо, він починає це бачити і він починає вихоплювати з простору ці можливості, ці події, да, ці речі. І відповідно до цього ви починаєте бачити набагато більше можливостей. Ось чому ваш розвиток не має зупинятися. Ні фізичний, ні ментальний. Скільки би років вам не було, як би вам важко не було, які б умови зовнішні не були, ви завжди можете знайти безкоштовне навчання, ви можете знайти безкоштовну інформацію, книжки, будь-що, що зробить вас трошки краще, розвинеть нові якості, нові знання, нові навички. Все це важливо для того, щоб ви змінювали і покращували своє життя. Навіть якщо ви зараз задоволені своїм життям, зрозумійте, що світ рухається, і для того, щоб вам залишатися задоволеними від життя, від рівня життя, вам необхідно рухатися разом із ним і постійно розуміти щось нове, постійно досягати чогось нового, для того, щоб не просаджуватися, не провалюватися в свою якусь рутину, не замикатися в своїх рамочках і потім сидіти і казати, от, який світ несправедливий, тому що я не встигаю за розвитком е, чогось сучасного. А розвиток чогось сучасного буде набирати тільки більші і більші оберти. Чим швидше ви вмієте адаптуватися, тим більш якісною людиною, тим більш якісною складовою суспільства ви є. Тим більше ви висококваліфіковані, тим більше у вас можливостей, тим більше у вас вибору. І це все йде від того, чи ви взагалі прикладаєте зусилля для того, щоб розвивати себе, розвивати свої знання і бути актуальними в актуальному світі. В іншому випадку, якщо ви цього не робите, ви перетворюєтеся на таку дуже похмуру картинку наших, може, батьків, може, наших там бабусь, дідусів, які замкнулися в своїх якихось рамках, чи то телевізорних рамках, чи то якихось знань своїх шкільних, через те, що тоді світ рухався набагато повільніше, і тоді це можна було зробити. Зараз це абсолютно інакша позиція, абсолютно інакший світ.
І необхідно крутитися, необхідно розуміти щось нове для того, щоб рухатися далі. Якщо ви не виконуєте цих дій, це дорога в один кінець. На жаль, тому що через рік, через два, через п'ять ви станете абсолютно нікому не потрібні з цими знаннями. Все, що можна автоматизувати, буде автоматизовано. Все, де можна замінити людину на автоматизацію, буде замінено, тому що це ефективніше, тому що це зручніше і тому що це дешевше. І будь-які люди, які є власниками бізнесу, власниками продуктів, будуть використовувати ці автоматизації. І будуть розвиватися і рухатися тільки ті, хто може головою думати краще, ті, хто можуть йти за новими можливостями. І разом з новими відкриттями, новими гаджетами, новими інструментами ви створювали нові можливості для себе. Якщо ви закрилися від усього нового, вам зручно в тому світі, в якому ви зараз знаходитеся. Усі нові можливості йдуть настільки швидко розвиваються, що ви не зможете їх наздогнати і бути адекватною ячейкою, да, скринькою в суспільстві, яке буде рухатися з тією швидкістю. Розумієте? І швидкість, з якою зараз це рухається, величезна. Просто вдумайтеся, що десять років назад не було ніяких айфонів, смартфонів, таких, як ми бачимо їх зараз. Да? Абсолютно нічого навіть близько не було. Були у когось кнопочні, у когось якісь сенсорні, дуже прості телефони. Це було десять років назад. десять. Для людей старших ви розумієте, наскільки швидко все змінюється. Для молоді, можливо, ви не так це помічаєте. Але ця швидкість зараз із штучним інтелектом буде набирати ще більших обертів. І ви з кожним днем, не розвиваючись, не створюючи нові умови, ви стаєте непотрібними в майбутньому. На жаль, це правда життя. І з розвитком ваших скілів, з розвитком вашого розуму, вам необхідно підтримувати і фізичне тіло, щоб воно доставляло вам достатньо ресурсу, вугілля вам достатньо докидало, щоб ви могли цей паровоз рухати далі. І ця система має бути у вас в балансі. Це складний процес. Але складний він тільки, поки ви його не побудуєте. Як тільки ви збудували цю систему, ви можете рухатися далі. Дуже і дуже швидко. Якщо вам потрібна з цим допомога, я завжди відкритий, з цим можна попрацювати. Звичайно, що не безкоштовно, тому що це величезний об'єм роботи, величезна концентрація, величезне увімкнення у ваші процеси. Да? Це складні процеси. Вони потребують аналізу, вони потребують дій. Але це необхідно. Зрозуміти, що у вас є зараз, що ви хочете і які дії вам необхідно для цього зробити. Оця декомпозиція необхідна для того, щоб ви розуміли, що які дії вам потрібно робити кожен день. Усе, що ви будуєте в своєму житті, ви підлаштовуєте під цей план. Яким чином я можу адаптувати життя, трошки його видозмінити, щось додати, щось відняти для того, щоб я рухався чи рухалась за цим планом. Це взагалі процес на все життя.
Але, як я і сказав, сама складна частина – це на початку розгрести все, що у вас за спиною. Вибрати з того важливе, все інше викинути, забути і побудувати на основі цих знань, на основі цих навичок, які у вас є зараз, побудувати нове, що ви вже можете масштабувати і рухати далі. Без цього нічого в житті не буде відбуватися адекватно, тому що ви будете завантажені цим всім лайном, що у вас скопилося за всі ці ваші роки життя, ви в ньому барахтаєтеся і не знаєте, як виплисти. І для того, щоб виплисти, необхідний погляд іншої людини ззовні, яка не проживала всі ці дії, весь цей досвід разом з вами, яка може з чіткою позиції подивитися на це все, да? З розплющеними очима на це все подивитися і сказати, ось це, ось це, ось це важливе, все інше можна викинути. Можеш залишити щось ще, що тобі важливе, одиниці якісь, але усе те сміття, що залишилося, нам необхідно викинути. І важливо зрозуміти, що це дійсно не потрібно. Не потрібно тягнути у це все минуле з собою зараз. Необхідно з цим розібратися. І ось цей момент саме складний. А далі, як тільки ви побудували систему, все починає рухатися ідеально просто. І далі вже на основі цього нового стану ви заново почнете вчитися. Ви по-іншому будете сприймати інформацію. Тому що як тільки у вас з тілом халепа, як тільки у вас з головою цей весь хлам збережений, нову інформацію, яку ви сприймаєте, ви сприймаєте її некоректно. Да? Тобто ви сприймаєте її з певної позиції, яка притаманна отим всім рішенням вашим. Саме тому спочатку ми очищуємося, очищуємо тіло, очищуємо голову, відбудовуємо тіло і починаємо відбудовувати голову. Ось такий складний і тернистий трошки процес, але необхідний для того, щоб виживати в двадцять першому столітті. Ось таке трошки складне відео. Сподіваюся, ви додивилися, сподіваюся, вам сподобалося, сподіваюся, ви щось занотували цікаве для себе. Всю цю інформацію я вам даю не просто так. Це дуже довго вибудовувалося в мені, це дуже довгий процес становлення мене, це дуже довгий процес навчання, розбирання всіх старих моментів. Через те, що я все це бачу аналітично, через те, що мій мозок працює аналітично, я бачу це через схеми, через аналітику, через цифри якісь, да, і так далі. Я дивлюся на картинку згори і бачу її всю. Тому я дуже легко створюю навігацію по всіх цих моментах. Оцей весь лабіринт, який ми собі побудували самі, якщо подивитися на нього згори, ви легко знайдете рішення. Як тільки ви занурюєтеся всередину, як тільки ви залишаєтеся в цьому лабіринті і навколо вас тільки стіни, ви в великій халепі. І дуже важко знайти рішення, дуже важко знайти вихід з цього лабіринту.
Як тільки ви подивилися це з верхньої сторони, да? Як тільки ви подивилися це з польоту, там все стало дуже просто. Тому не соромтеся звертатися, пишіть краще в Інстаграм, там я відповідаю всім. Одразу Інстаграм ще раз тут буде. Сподіваюсь, це відео хоча б одиницям з вас допомогло. Я розумію, що більшість просто прослухала і щось собі подумала і спокійно далі живе. Це окей. Головне, що декілька людей щось для себе зрозуміють і щось зроблять з цим. Не просто зрозуміють, а якось імплементують в своє життя. Дуже на це сподіваюся. На цьому все. Побачимося в нових відео. До нових зустрічей. Пока-пока.